We believe in a future where every person has the opportunity not just to get by, but to get ahead. Where every senior can retire with dignity. Where every person has affordable health care.
Прокурорська чіткість, емоційна залученість та стратегічний контроль над аудиторією. Саме такою була Камала Харріс під час президентської кампанії у 2024 році.
Thank you, everyone. Thank you. Okay, let's get to business. Let's get to business.
Так, вибори в Америці — це масштабне шоу, і хвилюються усі. Але як, будучи на Олімпі, подолати емоційне збудження?
All right. <laughs> So let me start by thanking my most incredible husband, Doug.
Перше, що я помітила, це жести Камали Харріс. Вона затискає руки перед собою, це не просто ознака хвилювання, це спосіб контролю емоції. Але варто їй розпочати промову, і вона заспокоюється.
My mother, our mother, Shyamala Harris, had one of her own, and I miss her every day, and especially right now. And I know she's looking down smiling.
Ця історія прописана, вона відпрацьована і вона працює. У цей момент її тіло змінюється, вона розслаблюється і відкривається. Але що тут важливо? Камала переходить до історії, адже це найсильніший спосіб встановити емоційний зв'язок з аудиторією. Вона не просто розповідає, вона вимальовує картинку, додає деталізацію, називає конкретні місця. Це робить її ближчою до її слухачів.
Growing up, we moved a lot. I will always remember that big Mayflower truck packed with all our belongings, ready to go to Illinois, to Wisconsin.
І ось ключовий момент. Вона вводить головного героя, а точніше головну героїню, свою маму. І разом з цим головний посил, який стає тригером для всієї аудиторії.
My mother had another lesson she used to teach. Never let anyone tell you who you are. You show them who you are.
Зверніть увагу, як вона сповільнює вимову, артикулює кожне слово, і це момент, коли слухачі не просто чують, а вони відчувають. Ось що значить контролювати емоції і керувати увагою залу. Практикуйте!